Друзі, привіт! Сьогодні в нас 12 лютого 25 року. Вискочив я сьогодні бистренько у себе вдома на рибалочку. Є у мене всього лиш 1,5 годинки. Зараз, мабуть, сьома десь 10, 7:15. Ну, в общем, до 9 максимум. Поки з утра. Сьогодні було, я був на отій он стороні, он там в затоні, отам з краю побув, а далі туди не можна було зайти. Тут було ж замерзше. На вигляд, бачите, вроді тут лід дуже тонкий. Ну, зараз попробуємо. Я гадаю, що ми вже сьогодні тут перейдемо. Так що не тратимо час. Вперед, мотиля нічого не брав. На безмотилочку, можливо, спробую на балансірчик. І все. Чисто розвідка, чисто подивитися, що до чого. Ну, а завтра плануємо поїхати вже вниз Сули, туди на низ, попробувати щось там половити. Так що пробуємо перейти через річку. Перше діло у нас <laughs> таке. Друзі, я навіть узяв бур. Забувся його трошки відремонтувати. У мене он ручка, і та ручка єлі держиться. В общем, можливо, сьогодні, завтра треба це діло поправити. Так, ну що ж, беремо і пробуємо іти. Ой! Ну, ще позавчора отут був лід. Хоч виглядає він тут дуже тоненьким, але я гадаю, що по ньому вже можна йти. А що у нас тут? Ну, тут з краю полій. Ну, тут уже можна ставати. Так, ну що ж, ось такий він дуже чистий. Ну, тут можна йти. Ну, трохи риб. Трохи рипить, ну йти можна. Ну, це він рипить із-за того, що мороз дуже сильний. Ну, пробивається, але я вам скажу, йти можна. Мене головне цікавить ось тут, де течія. Оце тут саме глибоке місто. Зараз десь 8,5 метрів. Де я стою тут. Ну, бачите. Так. Ну тут, бачите, шерет, такі крижини несло. І тут лід должен бути кращий. Ну, держе. По цих крижинах треба йти. Ну, нормально.
Нормально. Якщо за один удар моєю плішньою не пробивається, значить сміло можна йти. Якщо пробивається несильним ударом, значить треба дуже обережно. Ну, в кожного своя плішня, вага у мене вона легенька. Так, що у нас тут? Ну тут, я думаю, вже лід ще товщий. Ну так, тут уже. <laughs> А тут, бачите, ось виглядає так, як здалеку дивиться, таке, мов лід дуже і дуже тонкий. Ну, десь, друзі, отут треба. О, дивіться, а тут ще й льод не товстий. Бачите? І нема нікого з рибаків. Бояться морозів. Теплолюбиві всі стали. <laughs> Я теж теплолюбивий, ну, охота на рибалку пересилює. Оп, ох ти! Друзі, була покльовочка, йо-майо. Щас ми. Ех ти, диви. Двічі вже дибало. І нічого не можу ніяк підсікти. Може таке дрібне, а може так осторожно бере. Так тик. І не те, що напинає, а тикає. Опа, щось є. Друзі, щось є. Невеличке, а є. Ха-ха-ха, матросик. Маленький матросик. Ну, бачите, попалось на лісоточку. Ну, опустив, покажу слідуючий раз, яка саме. То я ловив на гвоздикубик, а це взяв другу мармишку, в одній лунці спробував, нічого, а в цій клюнув окунчик. Ну, маленький. А де ж горбачі? Тут вони є.
Ех ти, ех ти, було знов торкнуло. Ну так, легенько, легенько. Високий дуже тиск, магнітні бурі. Можливо, воно із-за того. Опа, єсть. Ну, опять же невелике щось. Опять, мабуть, такий самий окунчик. Ну да. Ех, ну нічого. <laughs> Путнього поки нема нічого. Ну, хоч таке, бачите. <laughs> Живчики. Хоч таке, а клює. Ну, я ж кажу, часу в мене дуже немає. Завтра поїдемо вниз Сули, там вся риба. У нас тут зараз хоч і добавилось води, але ж риба уся зійшла. Майже путня. Ну нічого, продовжуємо. Щучка і окунь. Заліз у корягу. Подивився ось тут, бачите, лежить деревина в воді. Подивився в камеру. Як ви бачили, рибка є. В общем, зараз ми попробую на ось таку мармишку, на гвозде шарик. Не знаю, тут, ну, там чепи є ближче до дерева, так я пробив трошечки далі дві лунки. Ух ти, щось було на льоту схватило, друзі. Навіть. Тут трохи в тіні, так руки починають мерзнути. Там сидів на сонці. Опа, що то є, друзі, що то є? Що то є? О, плітун, дивіться. Ха-ха-ха-ха, клас. Бачите? Ой. Клюнула плітка. І нормально, бачите? Так, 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 тихо, тихо, тихо. Ой, і отпала. Ну, друзі, я сьогодні довго вже рибалить не буду. Ну, це така більш-менш, бачите. Ми її випустимо, хай пливе. Я сьогодні просто розвідка в мене теж, який льод.
Що тут є, подивитися. А то ж я говорив, попередній раз я з краю тільки зайшов 2 дня назад, позавчора. А тут ще неможливо було. Ну, а бачите, а це на пару часиків вискочив провірить, де що, як і куди. Сьогодні буду в городі, може щось треба підкупити. Мабуть, треба жилки тоненької купити, новенької на пару вудок намотати. Опа, є. Друзі, є, дивіться. Ха-ха. О, пліточка знову, бачите? <laughs> Знову пліточка й десь пів метра від дна. Це трошки менше. Оп, пливи. Класно, бачите. О. Завтра, то я вже говорив, поїду кудись униз. Ну а потім уже будемо тут вдома пробувати шукати. Я ж сьогодні так, чисто розвідка, більш який стан льоду і що до чого. Не брав ні мотиля, нічого. Та по такому морозу, друзі, ще мотиля надівати. Ну, хоча по тих роках, в тому році, позатому році, от плітка краще клювала на безмотилку, я ловив. І плоскирка клювала гарно, теж на безмотилку. Ну, бувало, що плоскирка клювала краще на мотиля. А вже навряд ли. З міста на місто вона може десь трохи переміститися. З ямки на ямку. Опа, є. Хе-хе. Знов, мабуть, пліточка. Ой, у рукавицях так, але дрібненька. Ну, бачите, клює пліточка. Така дрібненька. Оп, біжи. Ось так, бачите. Вже трошки сьогодні я ще і нормально. Така гарна плітка, так вона б'є, буває так краще, чим окунь. Як дасть, так прямо аж ух, так приємна така покльовка. Ну, а це так, акуратненько бере, тільки-тільки, і бачили, за кінчик верхньої губи трошки тільки зачепилось. Ну що ж, продовжуємо далі. Щось і рибаків немає. Померзли, видно.
Ох ти, ех ти. Призупиня легенько, тільки-тільки бере. Тик-тик і раз чуть-чуть призупинило. І все. Такі покльовочки дуже ніжні. Оп, ех, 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 шкрябнув. Ах. І це так і придавило, мов непогано. Шкрябнув по губах і все. Ех, жалко. Ну це треба переходити у другу лунку тепер. Я ж говорю, що бере досить ніжно. О, це так останови. О, друзі, це вже щось трошечки краще. Ну як краще? Ну це вже більш-менш пліточка, бачите? Така. Ну, все рівно <laughs> невеличка. І клюнула краще і зачепила. Ух ти, а вона вискочила, дивіться. <laughs> І клюнула краще. Була покльовка більш така чітка. І зачепилася гарно. Зрозуміло, якщо вона підходить, єлі-єлі, тихенько пробує губками, то за краєчок чіпля. А коли вона впевнено бере вашу мармишку, то і чіпляється краще, дужче, глибше. Уже шансів зійти в неї менше. Ну, так що, бачите, нормально. Можна і тут, і дома порибалить недалеко від дому. Ну, поки що такої, щоб, можна сказати, жарюшної риби й нема. Можна сказати так, живці клюють. Ну, така пліточка. Не зовсім що така вже зовсім мала, але й невелика. Ну, для нашої річки більш-менш. Хоч таке щось клює, і то добре. Ох ти, ви бачили? Може й не бачили, бо так високо підняв. А такий удар був сильний. <laughs> А воно. Ой. А воно зовсім мало. <laughs> Високо від дна, метр підняв і так тун прямо. Ну і зачепилась непогано. Ну це зовсім маленька, де не хоче назад. О. Так, зараз ми. Ай, гад. Ще й вітер почався. У тіні сижу. Сонце якраз за деревом, ще й вітер, руки мерзнуть. <laughs> Ну нічого, нормально. Ловиться той добре. Той добре. Так, треба зателефонувати до товариша. Залишилось уже в мене небагато часу. Я ж на початку й говорив, що небагато в мене сьогодні часу. Це я домашнє діло. Ой, вискочив чисто у розвідку поки що. Скажем так, щось рибка трохи є, щось клює. Ловить можна. Холодно. Зараз я провірю пару луночок. Ось ці, що я пробив ось тут поряд. Оце я все з однієї пліточка, все з однієї лунки. Тут, друзі, і затихло. Зараз я переберуся ось сюди. А тут я, ну, тут, я думаю, більше всього, що я в цій лунці, а ну, зачеплюся. Ай, ну хочеться попробувати. Зараз спробую. Якщо ні, то вон там ще далі я вон пробив трошки лунку. Опасно. Ну, я зацеплюся, випробую. Я в попередньому відео показував, зробив із джиг-головки з важкої, з 50-грамової відбійник для мармишок. Оп. Ні, все, оп. Ну, друзі, якраз ми зараз і випробую свій відбійник, той, що я зробив. <laughs> Наскільки він ефективний. Ось, дивіться, хто не дивився попереднє відео. Ось така джиг-головка на 50 грам. І в мене був зломаний гачок. Я газовою горілочкою його нагрів. І ось так раз, щоб ось сюди завести ось. Отут воно прижимається. Завести жилку. Ну, зараз ми це все діло випробуємо, чи воно ефективне таке, чи не ефективне. Так, друзі, віддало. Хе-хе. Нормально. Спрацював. Треба тільки буде трошки під оцю петельку підігнути, щоб вона дужче прижималася. А в принципі, має право на життя. По крайній мірі, легко відбив я. Так, ну тут ще глибше.
Зараз уже в мене часу. О, все. І зараз. Ой, одягну перчатки, бо вже час у мене закінчується. Майже 1,5 години я вже прорибачив. Ех, а ну, чи тут не зачеплюся, та тут не повинен би. Ух ти! Була покльовочка, друзі, так тикнуло. Ну, покльовочка невеликої пліточки. Ех. Ну, по зубах я не шкрябну, можливо, вона зараз іще раз клюне. Опа, є. Бачите, як. А що, зійшла? Ні. А, друзі, а це окунчик. А це у нас окунчик. Тоже схватив. У перчатках все зачіпається. Ну, а що ж ти зробиш, руки мерзнуть. Так, де ти, дружище, бігом тебе. Це окунчик, бачите? Маленький, щось гарного окуня немає. Ну, все рівно, як би сказати, щось ловиться. Ну, мені головне не риби наловить. То окунчик торкав. Я думав, пліточка. Головне процес. Ну, звісно, вже хочеться і рибки. Ну, це така рибка, що її жалко й брать. Мала вона. Опа, є. О, це, мабуть, пліточка, або це щось трошечки, мов краще, друзі. Ага. Окунець, бачите? Ну, кращий трохи, ну все рівно невеликий. А, показував, я вам зараз, мабуть, не показував гвоздишарик, чи показував, зараз покажу. Ось такий, бачите, чорненький, із такою яркою точечкою зверху. І такий граньоний шарик, хамелеон, переливається різними кольорами. Так, друзі, бачите, трошки й окунчиків половив, трошки й пліточок половив. Як для домашньої рибалки. Нормально, супер. Вже краще трохи.
За великою рибою треба їхати на велику воду. <laughs> Та ні. Просто в нас, друзі, її великої риби нема. Ай, руки мерзнуть, а в перчатках, ну, зараз ще кілька проводочок. І буду вже їхати. Ага. Тикнуло було. Торка не апетитно. Ото одна пліточка маленька була так гарно вдарила, аж у руку віддало. А то тільки-тільки. Такі покльовочки. Так, ну що ж, друзі, вичерпався мій час. Пора вже мені їхати додому. Зараз ще пару проводочок і все. Клюне, не клюне. Бачите, в цій лунці плітка не клює, в цій окунчик. Все, не хоче їхати, бо, мабуть, уже я хвилин 5-7 трошки більше норми. <laughs> Руки померзли, а пальці. О, щось тріщить. Трохи лід підо мною. Ну, в общем так, ось така рибалочка. 1,5 годинки, трошки більше. 1 годину і 40 хвилин я рибачив. А щоб бути точніше, 1 годину і 38 хвилин. <laughs> Ну, то таке. Не було в мене часу, це чисто розвідка. Все добре, лід стоїть, ямки замерзли. Там я як їхав на плесах, то ще де сильна течія і де мілко, то ще не замерзло. А де більш тихіша вода, то лід нормальний, ходить можна. Так що, ну, все рівно треба бути обережними на льоду. Так що рибка є, потроху прокльовує. Я вже говорив, завтра планую поїхати униз Сули. Відео отчет буде обов'язково, якщо щось піймаю. Ну, а далі там буде видно. Так що ось така домашня коротесенька рибалка-розвідка, можна сказати. Так що, кому сподобалося, ставимо лайк. Кому не сподобалося, дізлайк. Підписуємося на мій канал Рибачу як умію. Жміть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. І уже до зовсім-зовсім скорих зустрічей. Пока. Слава Україні!